Три війни України. Як зробити українську економіку китайським дивом та материнське щастя. Те, чим жила Україна та Хмельниччина останні 7 днів. Це підсумковий випуск новин на телеканалі TV7+. Велика перемога у великій війні ціною мільйонних людських життів. Тоді воїни, нині ветерани, пригадують, як боронили свою землю. Вся Європа цього тижня згадує тих, хто загинув 70 і більше років тому на полях боїв Другої світової війни. А пострадянський простір ще й святкує День перемоги. Тоді ми начебто перемогли. Ветерани тієї війни розуміють, нині їхнім нащадкам доводиться проходити той самий шлях. Шлях війни за свою державу. І ніхто не знає, коли ми всі дочекаємося нової перемоги.
Сьогодні минає 70 років із дня перемоги над фашизмом. 1 вересня 1939 року почалася найстрашніша та найкривавіша війна ХХ сторіччя. Тоді ця боротьба коштувала життя мільйонам українців. Вони гинули на фронтах, в окупації, у партизанських рухах. Життя віддав тоді кожен шостий мешканець нашої держави. Ніхто не чекав, що після 70 років перемоги над фашизмом в Україні розгорнеться нова війна. Нападуть там, звідки не чекали. Нападуть ті, з ким 7 десятків років тому стояли поряд та спільно боролися проти загарбників. Нині ветерани підтримують новітніх героїв, які боронять нашу державу від окупантів на Донбасі.
Я це так. Тут брат, там брат, той там, цей тут. І яке ж їх там може бути? Їх така ненависть зараз, особливо, бачите, той так. Вони со злостю йде на другого.
Україна отримала новітніх героїв, тих, хто не побоявся взяти до рук зброю та пішов боронити державу від окупантів 21-го сторіччя. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає, як 70 років тому, так і сьогодні. І це робить нас сильнішими.
Саме важче, найважче це морально. Тобто ти кожен день ждеш, як кажуть, того, що, не дай Бог, там прилетить там, град, снаряд, там, куля там, чи ще щось. Ти це навіть не кожен день, навіть кожну минуту, кожну хвилину, ти буває через певний проміжок часу ти до цього вже привикаєш.
Микола Михайлович – ветеран Другої світової війни. Для нього ті, хто воював з ним пліч-опліч, були братами. Нині чоловік каже, причин новітньої війни на території України йому не зрозумілі. Проте переконаний, наші воїни – це сильні духом хлопці.
І правительство винне, і ці, знаєте, ці брехуни разні. Ці такі, ну що треба тим людям? Проти кого? Проти нашого? Ну для кого?
Ну до кого? Ну правительство не може договоритися зараз. А народ простий, він невинний.
Достеменно досі невідомо число тих, хто віддав життя за українську державу як 70 років тому, так і нині. Ветерани кажуть, вони воювали не за те, аби після перемоги над ворогом їхні онуки гинули під дощем ворожих куль.
Я люблю свою землю, я люблю свою Україну, нашу культуру, наш народ. Ну, а що це має хтось бути? Це те саме, що до мене в хату прийшли, розумієте? Будуть там навіть не хочу споминати. Надію, що буде все добре.
Замість парти – автомат. Непрості військові будні відчули на собі старшокласники міської школи. Екіпіровка, зброя та військова муштра. 2 дні школярі стали майже вояками. Спершу теорія за партами прикордонної академії, а потім практика на полігоні. Організували цей вишкіл благодійники, аби юні українці знали, з чим зіштовхуються військовослужбовці зараз на Сході. 48 годин разом із учнями провів і наш Максим Посполіта.
Шкільні парти в обмін на військову муштру. Декілька десятків юнаків та дівчат Хмельницької загальноосвітньої школи номер 25 на 2 дні занурились у життя курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Змінити 2 дні буденного сидіння за партою на по-справжньому цікаві, вражаючі військові походи зголосився благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч».
5-6 травня в місті Хмельницькому стартувала вперше акція від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» спільно з керівництвом прикордонної академії міста Хмельницького для учнів загальноосвітньої школи номер 25, це старшокласники 10-11 класи. Діти мали можливість ознайомитися з історією вузу, подивитися, в яких умовах проживають студенти військові, ознайомитися з матеріально-технічною базою.
За більш ніж 20-літню історію української незалежності урокам захисту вітчизни приділялося якнайменше уваги. Директор Хмельницької загальноосвітньої школи номер 25 каже, як показала реальність, таким урокам потрібно було приділяти більше часу та сил.
Предмет захисту вітчизни, як він зараз називається, був в достатньо такому непривабливому вигляді. Сьогодні ми приділяємо значну увагу, щоб покращити навчальний процес. Чую по розмовам, що багато дітей планують, особливо хлопці, та й дівчата теж, присвятити своє життя захисту вітчизни.
Якщо в перший день учні знайомилися із самим навчальним закладом, то вже в другий прикордонники на практиці показали свою роботу. Затримання умовних правопорушників на навчальному полігоні, зразки зброї та правила поводження із небезпечними знахідками були не менш захоплюючими та цікавими.
Мета цього заходу була підняття патріотичного духу нашого підростаючого покоління. Адже сьогодні, як ніколи, Потрібно нам берегти свої кордони, зберігати цілісність нашої України.
Чотирилапі на свій молодий вік вже виконують доволі складні прийоми пошуку правопорушників.
Саме більше сподобалось дивитись на собак, як вони виконують різні накази.
Віталій Мельник, вчитель захисту вітчизни школи номер 25, каже, такі заходи підуть дітям тільки на користь, як в плані навчання, так і в патріотичному вихованні.
Поліпшилась співпраця шкіл з військовими частинами, от в даному випадку з академією. Діти можуть прийти, от, наприклад, сюди прийшли, і в військово-патріотичному вихованні це дуже має велике значення, тому що, як кажуть педагоги, якщо набагато краще, чим раз побачити, чим 10 разів почути.
Діти ж додають, від побаченого у кожного змінилось враження від самої військової служби, так і відношення до тих, хто став на захист нашої території. І додають, це справжні патріоти. Переконують, якщо буде потреба, служити підуть обов'язково.
Мені дуже сподобалась сьогоднішня наша подорож до полігону Хмельницького. І якби в мене не було планів, я б хотів би поступати саме в академію нашу Хмельницьку, тому що зараз у нас такий час, що розвивається військова справа.
Краще практично подивитися на як це все робиться, дізнатись багато чого нового для себе.
Мені насамперед сподобалося те, що можна як проходити контроль в аеропортах. Я, звісно, не подорожувала. І я собі думаю поступати також сюди.
Мені абсолютно все сподобалось. Це дуже такий гарний навчальний заклад. Саме основне мені сподобалось це там прикордонні пости.
Ну, зараз більш всі об'єдналися, всі більш за Україну. Слава Україні!
По закінченню військових навчальних буднів дітей почастували солдатською кашею. За додатковою порцією підходив кожен. Пілотний проект, який цього року стартував, благодійники обіцяють проводити і надалі, адже патріотизм підростаючого покоління – ось запорука світлого майбутнього нашої держави.
Реанімування економіки. Що зробити, аби стати енергонезалежними? Тиждень тому платити за воду і опалення стало майже вдвічі дорожче. Які суми прийдуть у квитанціях хмельничанам, вони дізнаються наприкінці травня та вже думають, як зекономити. Експерти ж переконують, стати незалежною від енергоносіїв має уся країна. Андрій Зінченко, представник реанімаційного пакету реформ, розповів нам, що таке енергоощадливість. З 1 травня ми маємо підвищення тарифів. Раніше були ще на інші послуги житлово-комунальні, зростали вони. Розкажіть, наскільки вони взагалі обґрунтовані, тому що є такі думки, що вони зовсім не обґрунтовані.
Нові тарифи затверджені цікавим таким органом, який зараз всіх різко зацікавив. Національна комісія з регулювання електроенергетики і комунальних послуг, та, НКРЕКП. Тобто ця комісія, вона і є тим органом, який, власне, встановлює тарифи.
І всіх, звісно, зацікавило, наскільки вони обґрунтовані. І питання обґрунтованості самої, що таке економічна обґрунтованість, саме визначення багатьох людей зацікавило, справді, що ж ми вважаємо економічно обґрунтованим. Тому що дехто говорить, що даруйте, панове, в нас є внутрішній газ, видобуток, по-моєму, 18 мільярдів на рік. У нас є цей внутрішній газ, він коштує суттєво дешевше, ніж російський газ. Інакші оглядачі кажуть, що він то дешевший, але цьому бізнесу, щоб жити, йому треба заробляти, і тому повинен застосовуватись принцип імпортного паритету. Та? Основна проблема тут полягає в тому, що справді не було оприлюднено структури оцих от тарифів і що в них входить. Оце основні питання. І відповідно, ну хоча треба до честі НКРЕКП зараз під тиском громадськості, під тиском експертів, вони потихеньку починають йти на поступки і все більше інформації видавати. Тому от поки не буде повної ясності з тим, з чого складаються тарифи, то, звісно, будуть отакі от спекуляції на цю тему. Але тут треба сказати, що дуже багато цих спекуляцій, вони не мають на меті захистити громадян, вони мають на меті просто заробити політичний капітал на зубожілості людей і на тому, що в них є великі проблеми з оплатою нових, скажімо так, нових тарифів. Але тут з'являється питання, чи ми раніше платили менше?
Якщо ви вже почали говорити про збереження, заощадження, особливо енергозаощадження, знаю те, що ви також розробляєте, є в плані в реформі енергетичного сектору, те, що повинна держава сама стимулювати якісь механізми, так, фінансово стимулювати, щоб люди зберігали енергетику. Про що йдеться тут? Що ви пропонуєте?
Дивіться, треба сказати, що держава, вона от якось під впливом експертної думки, ми вже не раз помічали таке, що експерти починають про щось говорити, починають навіть готувати свої якісь регуляторні акти на пропозицію депутатам, починають готувати свої законопроекти, і десь в надрах Кабміну раптом щось виявляється, вони теж те саме роблять. Ну, тобто от вони якось іноді слухають, те саме починають робити і впроваджують. Зрештою, тиждень чи два назад було оголошено про створення, про те, що держава справді починає фінансову підтримку енергозбереження. Наприклад, для ОСББ 40% коштів, які потрібні на термомодернізацію будинку, будуть відшкодовуватися. І Це добре і це велика допомога. Сьогодні в міській раді вашій я дізнався, що от Хмельницькому є програма, згідно з якою 50% відшкодовується для ОСББ, але ніхто ще не звернувся. Інакша справа, ну, напевне.
Не всі знають про це.
Я думаю, що нові платіжки заставлять людей цікавитися. Ну, як би це, так, знаєте, жорстоко не звучало, але люди ненавидять економити енергію, вони люблять економити гроші. Так? Вони уважно до цього ставляться. І тут важлива річ полягає в тому, що радше би було витратити певну частину з тих 24 мільярдів на субсидії на заходи з термомодернізації, ніж безпосередньо на субсидії. Чому? Бо заходи з термомодернізації створюють нові робочі місця, це інвестиція, а не проїдання просто бюджету, а субсидія – це проїдання бюджету. Це, власне, збільшення енергетичної безпеки країни. Розумієте, кожен утеплений будинок віддаляє нас від енергетичної залежності від Росії. І це слід дуже чітко розуміти. І для нас важливі навіть не стільки твердопаливні котли і альтернативні види палива, а саме цей підхід, коли ми спочатку утеплюємо, тому що ми тоді, в принципі, менше споживання їмо, нам треба вже просто менші потужності.
Якщо говорити наостанок, давайте буде останнє питання вже. Чи вміють українці економити і як нам навчитися економити? Що може зробити кожен із нас? Якісь, можливо, такі поради? І якщо можете якось так, чи пунктами, чи тезово.
Ми не можемо того контролювати, чого ми не вимірюємо. Тобто перше, що в нас мусить бути, це лічильник. Тому що якщо ви утеплите, а потім поставите лічильник, то буде трошки дивно, бо ви не побачите ніякої різниці в показаннях того лічильника. Та? Це дуже важливо. Звісно, ну, я не стану тут розказувати, що треба робити по пунктах. Тому що вже в інтернеті є маса порад, що треба робити.
Не всіх є інтернет, я вам чесно скажу.
Є маса експертів, які про це розказують, є телевізійні проекти і так далі. Ну, старші люди, в кого немає інтернету, вони можуть попросити своїх внуків, щоб вони їм підказали. Тобто, і, напевне, основа всього цього – це облік, тобто повинен бути облік. І треба сказати, що на сьогодні є вже дуже гарні кроки в цьому напрямку. От в нас наша група готує зараз до реєстрації законопроект про облік, який змусить всіх мати лічильника. Але ми хочемо, щоб ці лічильники були поставлені монопольними організаціями, а їх кошт був розмазаний по тарифу на певний період. Та? Ну, тобто включений туди в тариф.
Це одна річ. З іншого боку, недавно вийшла постанова уряду на минулому тижні про те, що зменшується норма споживання газу норма споживання газу зменшується. Да. І це дуже правильно, з 6 до 3 кубічних метрів на місяць, щось таке. Да. Тобто, ну і там кілька показників для різних категорій споживачів. Це дуже важливо, тому що це стимулює до обліку. Кругом, де є облік, вже є менеджмент, вже є енергоменеджмент. Інакша справа полягає в тому, що є два випадки. Є випадок номер один, коли людина живе в приватному будинку, тут вона його утеплює, і зрозуміло, що або вона йде десь в міськраду, чи або вона подається, дивиться на сайті Держенергоефективності, чи може вона податися на цю програму, про яку я казав по компенсаціях. А є ще один випадок, коли люди живуть в багатоквартирних будинках. Там треба створювати ОСББ і домовлятися з сусідами. Ну, треба знайомитися з сусідами. Тобто енергозбереження в багатоквартирних будинках починається з того, що люди знайомляться з сусідами. Хтось комусь може не подобатись, і так зазвичай є, що багато людей одне одному не подобається. Але я думаю, що ситуація, коли оці от високі тарифи прижмуть всіх, вона змусить людей думати про те, що варто не клаптиками там, знаєте, утеплюватися, а варто цілим будинком утеплитись і поставити лічильник, щоб не переплачувати, тому що те, що там вам намалюють монополісти, це одна справа, а скільки насправді ви спожили, це інша справа. Тобто, ну, от люди мусять почати ставитися до енергії як до товару дорогого, бо він завжди дорогий є. Ми не можемо бути хитріші, ніж європейці, і ми не можемо вважати, що в нас затрати на виробництво енергії менше, ніж в них. У нас в багатьох випадках ще й більше. І крім того, ми, знаєте, ми так нас розбалувала оця от дешева енергія, що ми думаємо, що так завжди має бути. Для того самого німця, чи норвежця, чи австрійця це стандартна практика опалювати тільки ту кімнату, в якій він зараз перебуває, і спати при плюс 18 градусах.
Вона вчила нас вимовляти перші слова, усміхатися до людей, говорити з ними ввічливо і з любов'ю. Саме від матері ми перейняли наймудрішу науку – любити людей, бо лише із любов'ю народжується прекрасне. Це слова Василя Симоненка. А ще кажуть, більшого щастя, ніж материнство, для жінки годі і шукати. У місце, де матері отримують своє маленьке щастя, ми завітали цього тижня.
Ну, малесенький він родився, 2900, 51 сантиметр.
Новоспечена мама Аліна розповідає про своє маленьке чудо. Нині Макарчику лише один день, а для його мами він уже друга дитина.
Більш емоційніше, радісне, якось вже знаєш, як з ним говорити, як до нього відноситись, бо перше це лежиш і В шоці не розумієш, плачеш, смієшся, <laughs> цілуєш, тому що ложать 2 годинки, ложать на грудь мами, голеньке, і його до мене. І він плаче, легені розкриваються, він тренується нібито як. І кричить, і ти кричиш, і ти плачеш.
Вже завтра хлопчик поїде додому, там і побачиться уперше із старшою сестричкою. Дітей до 14 років до перинатального центру не пускають, аби не принесли із собою інфекції. А от у свого татуся на руках хлопчик уже побував.
Був на пологах, все підтримував мене, перерізав пуповину, не тікав, не боявся, не падав в обморок.
Нині чоловіки на пологах не рідкість, радше правило, каже керівник обласного перинатального центру Лариса Притуляк. Утім, брати участь у народженні своєї дитини чоловіки почали лише півтора десятка років тому.
Вони співзвучні з матір'ю, вони так само переживають, вони навіть керують, вже потім вчать в потугах, як треба тужитись, і розказують, коли їй дихати, і допомагають усім, починаючи там, подають водичку, чи погладять спинку, чи просто підтримають голову в пологах. Однозначно вони більше цінують, вони розуміють, що проходить жінка в момент народження дитини, і після цього вони більше цінують, мені здається, і власну дитину, і власну дружину.
Більшість діток у перинатальному народжуються тільки за допомогою лікарів, адже тут дарують радість материнства навіть тим жінкам, час народжувати яким ще не настав.
На сьогодні в нас 9 діток відділення інтенсивної терапії новонароджених. Це всі маленькі дітки від 26 до 29 тижнів вагітності, які народились. Тобто вони всі народились завчасно і переважна частина з них з критично малою масою тіла при народженні до кілограма. Але вони гарненькі в нас, і те, що вони стабільні, це нас щодня тішить.
Із Дунаївців народжувати свою маленьку Вероніку приїхала Святослава. Доньки не показує, ще не хрещена. Сама ж вчиться стати ідеальною мамою для свого маленького щастя.
Поки вона спить, я постійно читаю, набираюсь якихось знань. Майже все, що в мене є, кожного разу медсестра щось приносить, лікарі приносять. Я це все читаю для себе, пізнаю багато чого нового, вчуся з кожним днем, і я скажу, що я вже з кожним днем знаю все більше і більше.
Після того, як сама стала матір'ю, навіть свою неньку стала розуміти більше.
Зараз з кожним днем я розумію, да, що це мама і наскільки мама важлива, і да, тепер я якось по-другому почала дивитись на свою маму. Навіть мені мама каже: о, бачиш, а виросте і теж буде тобі там і хамити, і ще щось. <laughs> Ну, як всі мами, знаєте. Але дуже люблю свою маму і думаю, що я буду теж чудова мама.
Людмила зі Славути сама себе називає старожилом центру. Тут вже майже 2 місяці та дуже вдячна лікарям, які допомогли їй відчути справжнє жіноче щастя, радість материнства.
Саме завдяки їм я маю сьогодні таке от чудо малесеньке, яке вже крехче і хоче <laughs> їсточки. Це, я скажу, найбільше щастя, якщо жінка навіть говорить в своєму житті, що от я щаслива, то ні, справжнє щастя — це тоді, коли вона бере на руки оце маленьке диво, цей Божий дар.
Молода матуся каже, тримати свою кровинку на руках уперше – це те, заради чого треба жити.
Перший раз, коли мені дали її просто на груди поклали, ну це сльози потекли з очей, і я не знаю, як ну, неймовірно просто це передати словами.
Кожна із молодих матусь тепер чекатиме, доки їхнє щастя навчиться їсти, ходити і говорити. І головне, називатиме їх гордим – мама. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. До зустрічі за тиждень на нашому телеканалі.